Эта новость была записана на 24 канале. Вы находитесь на моем личном канале Владислава Новикова, поэтому попрошу вас подписаться и приятного просмотра.
Історичні екскурси російського диктатора Путіна в інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону, якими він намагався виправдати вторгнення РФ в Україну, повторюючи відомі кремлівські наративи про сповічнену російські землі, наштовхували китайських аналітиків на ідею висунути територіальні претензії Росії. Зокрема, вони зажадали повернути Китаю Владивосток та інші вкрадені території.
Інтерв'ю Путіна ще раз підтверджує мою упередженість. Зацикленість на історії зазвичай неконструктивна. Чому ми маємо посилатися на 8 або 13 століття, а не на 220 рік до нашої ери? Ми живемо в наші дні із законами, а не у 8 столітті, написав у своєму акаунті у соцмережі X аналітик Цзи Чень Ван із Центру Китаю глобалізації.
Дуже правильно відмітив, бо насправді ми живемо сьогодні, не вчора, не 10 років тому, не 20, не 100 і не 1000 років тому, коли печеніги бомбили Донбас. Ні, ми живемо сьогодні. І тому сам Карлсон дивувався, а чому відповідь на просте питання, дійсно, питання ж там було просте, якщо ви вважаєте, що це ваші землі, чому ви їх одразу не забрали? І Путін сказав, я зараз 30 секунд вам короткої відповіді перед історією, і почав годину розказувати історичні отакі екскурси. До речі, продовжуючи тему китайців і їх претензії на землі Росії, вкотре користувач з ім'ям Роберт Ву зі свого боку повідомив, що Росія має повернути Китаю землі, вкрадені понад 100 років тому. Цитую. Історично Росія повинна повернути нам Владивосток і величезну територію, вкрадену понад 100 років тому, написав він. Зазначимо, територія нинішнього Владивостока була передана Китаєм Росії в результаті Айгунського договору 1858 року і Пекінського договору 1860 року. Багато хто в Китаї вважає ці угоди несправедливими і вимагає повернення своїх земель. Нагадаємо, канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав абсурдними спроби Путіна виправдати російське вторгнення в Україну, а глава британського уряду Ріші Сунак заявив, що твердження президента РФ в інтерв'ю Карлсону були сміховинними. Ну і як зазначають жартівливі пабліки, що монголи достали мапу після інтерв'ю Путіна. Можемо її показати.
Це, до речі, до того, що ми живемо саме сьогодні, не вчора, не позавчора, і керуватися, відповідно, потрібно сьогодні. Щось я не пам'ятаю, щоб в інтерв'ю Карлсону згадувався Будапештський меморандум. Щось я не пам'ятаю, щоб згадувались різні свідчення по Донецьку, Луганську, а саме використовується риторика, що там в Україні сама якась громадянська війна почалась, ми тут ні до чого. Хоча свідчення були, щось не згадувалось в інтерв'ю Карлсону, що були зелені чоловічки в Криму, а вже потім почались якісь речі. Не згадується також і багато інших різних речей і брехливості Путіна. Чому? Тому що відповідь на це питання я вже надав з самого початку своєї цієї промови, що насправді Путін бреше, і це пропагандистське інтерв'ю, пропагандистська лекція, і нічого там, в принципі, бути не може. Постають навіть деякі питання, а чи повинен наш президент також надавати інтерв'ю Карлсону? Відповідь від декількох експертів, з якими я спілкувався в ефірі 24 каналу, відповідно, ні. З багатьох причин, оскільки легітимності не треба надавати от таким, як Карлсон, і таким інтерв'ю, і потрібно розуміти, що це абсолютно пропагандистська риторика і пропагандистський вектор. Ну і там ще насправді достатньо багато причин, чому саме ні. У нас є багатий вибір, насправді, і точніше нашого військового керівництва політичного і у президента, кому саме давати інтерв'ю, на яку аудиторію це робити. Тож вибирати Карлсона з-поміж того всього багатства, яке є, ну також не було б дуже, мабуть, доцільно.